Вітаю вас на диванчику. Сьогодні ми підготували особливий випуск з нагоди Дня Незалежності України. Ми вирушили в середмістя Полтави, щоб почути думки та враження перехожих щодо цього важливого свята. Тому зараз ми починаємо наш випуск. Як вас звати, чим займаєтесь?
Я Софія, займаюся бальними танцями.
Я Олеся, теж займаюся бальними танцями.
Добрий день, мене звуть Катерина, я працюю контент-менеджером в інтернет-магазині.
Мене звуть Гордієнко Андрій, я полтавський художник.
Доброго дня, мене звати Антон Полієнко, я працюю лікарем-педіатром в обласній лікарні.
Мене звати Юлія. На даний момент я безробітня, але по своїй професії викладач вокалу, вокалістка.
Мене звати Аліса, я навчаюсь на міжнародних відносин, працюю.
Що для вас означає незалежність?
Це коли я можу робити і в мене немає ніяких кордонів.
Коли в мене є право вибору.
А незалежність України що для вас означає?
Це, напевно, теж право вибору.
Слово, яке ти можеш сказати. Так.
Свобода слова, так?
Так.
Незалежність – це для мене як синонім волі.
Ну, мабуть, коли ти ні від кого не залежиш і можеш робити все, що хочеш, ну, те, що тобі подобається.
А незалежність України?
Це трошки глобальніше, але, в принципі, теж також, ну, коли країна може сама вирішувати без ніякої там допомоги від інших країн, вирішувати свої питання, там, економічні, політичні, ну, мабуть, так.
Щодо моєї власної незалежності, мені, в принципі, достатньо, там, щоб мої права та свободи були на своєму місці. Якщо говорити про незалежність країни, мені, в принципі, достатньо <laughs> того, щоб нас не чіпали, <laughs> якщо так, ну, по-банальному казати. А якихось там глибоких сенсів, чесно кажучи, мабуть, за все своє життя якось я в це не вкладаю.
Я була 1 рік і 2 місяці за кордоном у Німеччині. І коли тільки почалася війна в Україні, я залишилася тут, допомагала сітки плести і все інше. Але я побачила незалежність України саме тоді, коли почалася війна, коли об'єдналися люди. Коли я побачила, що люди дійсно готові воювати за свою країну та відстоювати її. А вже коли поїхала в Німеччину, я вже думала, що буде не так, але ні, насправді було також так само, як і 24-го, коли почалося. З часом, звісно, трішки менше стало, але незалежність людей проявилася для мене особисто саме, коли почалася війна.
В першу чергу незалежність – це Свобода вибору, свобода слова, свобода дії, діяльності у людини. І також це про національне усвідомлення себе як громадянина незалежної країни.
Чи відзначаєте ви День Незалежності України і чи є у вас якісь, може, традиції в цей день?
Так, я відзначаю з родиною, але щоб таких традицій у нас немає.
Я теж святкую це свято, але традицій не було ніколи.
Якщо чесно, ми нещодавно почали відзначати. Напевно, це може 3 або 4 роки тому ми почали. І традицією стало те, що ми просто дивилися по телевізору марафон за цією гарненькою дівчинкою, яка там бігла, сльози, <laughs> незалежність, патріотизм. Ну, реально, воно було дуже цікаво.
Традицій як таких немає, просто виходжу і святкую. В цьому році ми от плануємо на театральній площі зробити масовий такий флешмоб, типу, намалювати спільну картину.
Чесно кажучи, ні. Мабуть, треба про це задуматись. Ну, цей день вихідний, цей день ми якось, може, і збирались колись до життя, але щоб якісь конкретні традиції щодо цього свята, ні, і я б не сказав навіть, що я точно знаю, які мають бути традиції на цей день.
Так, <laughs> я відзначаю цей день, бо для мене це дуже важливий день, тому що я розумію, який шлях Україна пройшла для того, щоб стати незалежною. Я це прекрасно розумію, а зараз тим паче. Я робила часто концерти на 24-те. Коли дитинкою була, я виступала на них, <laughs> а вже коли стала викладачем, я вже робила сама концерти. Одна така знакова дата для мене – це 24-те, тому що саме цей день я зробила виступ там біля ЦУМу. Виступали мої черлідерші, Полтавські пантери, разом з моїм <laughs> учнем. <laughs> Він співав, вони танцювали, але це було просто незабутньо. І знаєте, як я зробила, якось не думаючи, що це саме День Незалежності. І після цього вже почала робити різні концерти. І навіть коли я повернулася сюди з Німеччини саме на цей день, бо я хотіла зробити концерт, організувати. Але, на жаль, зараз є заборона, і я така дуже, дуже важко, що немає можливості.
В вузькому колі.
Чи маєте якісь традиції в цей день?
Особливо ніяких, так чисто на природу з друзями, з батьками.
А чи змінилось у вас відношення до цього свята після початку повномасштабного вторгнення?
Змінилось воно, я ж кажу, ще до війни, може за рік або навіть за два до цього. А так, ну да, напевне, ще один привід вдягти вишиванку, або гарно кудись, може навіть. Ми взагалі-то я в селі живу, і ну, такий привід вийти пройтись. <laughs>
Воно для мене почало більше значити, що ми дійсно незалежні, тому так змінилося.
Змінилося, але не настільки, тому що для мене це був достатньо серйозне свято.
Більше цінується ця свобода, незалежність.
Коли вона втрачається там частково, тоді ти вже розумієш, що а класно ж було.
Ні, я, в принципі, доволі добре до цього дня відносився і до цього. Я знаю історію країни, <laughs> День Незалежності мені подобався. Ну, але щоб сказати, що я якось відзначаю як Новий рік, ну, чесно, такого нема. Може, і треба.
Я не можу сказати, що воно змінилося, тому що воно було завжди таким відкритим, і це було свято для мене. Воно не змінилося, але воно набрало більш вагомості.
Звісно, змінилося, більше надаєш значення цьому, більше усвідомлюєш важливість незалежності нашої країни.
Чи пишаєтесь ви своїм громадянством, що ви українка?
Так, я дуже пишаюся, що я українка.
Так, я завжди цим пишалась.
Пишаюсь. Пишаюсь, і навіть у мене була можливість поїхати з України до війни і під час війни, але я залишилась спочатку з остраху, а потім, ну, я реально пишаюсь тими людьми, котрі лишились в Україні, і причисляю їх до їх <laughs> кола. Тому так, я пишаюсь.
Так, пишаюсь.
Чому?
Чому? Тому що ми нащадки козаків. І це круто.
Пишаюсь, пишаюсь. Мені подобається абсолютно. Ну, не без складнощів в цьому житті, але ну, всім не можна бути задоволеним на 100%. Безпосередньо громадянством, так. Я, в принципі, абсолютно не маю з цим ніяких проблем. Знову ж, якби не сусіди, життя було б краще набагато.
Це безперечно. У мене постійно, я виступаю на демонстраціях в Німеччині кожну суботу, і це так знаково для мене. Для мене просто український флаг – це не просто флаг, та? Це реально показати усім, що Україні потрібна допомога, але і це гордість, що ти є українцем. Коли озираються усі, я навіть вишиванку одягала, та просто на вулиці і дивилася на реакцію людей. З часом так, вона вже стала трішки не такою, як би хотілося, чесно скажу відверто, але це дійсно, це знак пишатися Україною. І коли ти кажеш, наприклад, коли ти знайомишся з кимось, да, там, будь-якими людьми, я знайомилася з багатьма, <laughs> повірте, то я казала, що Україна, всі такі, ого, і я така, да, Україна. <laughs> Такого сенсу.
Звісно, пишаюся.
А чому?
Тому що українці, вони дуже щирі, дуже сміливі і з величезним серцем.
Яка головна емоція, яку ви відчуваєте, коли думаєте про Україну?
О, зараз це сум, якщо чесно, тому що війна, тому що кожні всі думки на цій війні я втратила близьких людей.
Тому поки що це сум, але я хочу, щоб в майбутньому була це радість.
Я сподіваюся дуже на це і вірю в це.
Гордість. Ми взагалі, ну, так вийшло, що родились зараз в центрі, якби, подій таких світових, весь світ в шоці, а ми якраз тут. Ну, от.
Я би сказав, що, мабуть, страх, бо воно невідомо, що далі буде. Ну, віра в найкраще теж, але найбільш основна емоція все-таки страх. Ми всі ми люди. В моєму розумінні боятися це нормально. Страх штука доволі раціональна, я її відчуваю.
Незламна. Я постійно на демонстраціях кажу таку фразу: незламна, Україна незламна, але увесь світ повинен розуміти, що це також щит. І тобто для мене Україна – це є два слова. Це незламна і це щит. Тому що на даний момент ми показали усьому світу, що ми незламні, і що я, чесно, постійно, я навіть коли вірші там пісні пишу, у мене постійно є, що Україна – це щит для всіх країн. І наша задача за кордоном, в Україні, постами, репостами, будь-чим, усіми можливостями показувати, що люди, ми не просто боремося, ми боремося і за ваш мир також. І якщо ми впадемо, вам також буде не дуже добре. Ну, це так, вибачте, це емоційно дуже, але це дійсно так.
Це правда, так.
Дуже така двояка емоція. З однієї сторони, це печаль і біль за країну в зв'язку з подіями. З іншої сторони, це таке якесь сонечко в душі і надія на світле майбутнє.
Як ви підтримуєте Україну в цей важкий час?
Та доначу, є у мене і притули, і оцей збір останній був, там 235 мільйонів збирає, доначу. Служити не служу, поки не служу, а там подивимося, як буде. <laughs> Не заважаю, як люблять казати. Ні, моя допомога суто фінансова, і поки що я нічого не роблю більше. Це також правда.
Хотілося б більше, якщо чесно, але кожен раз я маю собі такий як челендж, кожен раз, коли я щось купую і розплачуюсь картою, то я скруглюю цю суму на якийсь донат. Там хоча б ці 3 гривні, інколи це 30, інколи навіть 90, але кожен раз я скруглюю свою суму. Ну, я розумію, що це замало, але поки що я можу тільки так. Можливо, далі <laughs> щось зміниться.
Я думаю, навіть це не замало, тому що в мене в самої є скарбничка, і там округлюється сума і скидається на ту скарбничку. І там іноді збирається і 100, і 200 гривень буквально за пару тижнів, тому це навіть непоганий донат.
Да. Ну і плюс там в Приватбанку це воно як за замовчуванням, де з кожної покупки там гривня йде також на ЗСУ. Але ми і плели сітки на початку війни, і допомагали посилки фасувати. А зараз я навіть не знаю. От ви так мені прям нагадали, треба сходити в наш центр.
Обов'язково.
Ми організували мистецький штаб. В нього на даний момент входить 72 Художні, ну, творчі люди, скажімо так, художники, музиканти, ну, більше художників, там, тому що я сам художник, якби, ну і от. І ми влаштовуємо благодійні виставки, донатимо на Збройні сили, допомагаємо як можемо, якби, от так, кожного разу. Уже на цей момент ми за рік провели 15 виставок, ну, тобто це більше, ніж одна в місяць. Ви їздили і в Суми, разом з сумськими художниками, там також це були благодійні виставки, збирали на Збройні Сили України. Ну і от так працюємо і працюємо далі, поки не закінчиться ця війна. Ну от будемо допомагати.
Ми зробили концерт і купили машину для ЗСУ. Це не пікап, ні, ми не продавали <laughs> нічого, свої нирки, все нормально. А це тільки діти, але так, це дуже круто. І коли я робила і ще інші такі заходи, та, і казала, що дітки це туди, то дітки такі: мама, надо, мама, дай. І я така, боже, ну просто неймовірно. І оце саме діти за кордоном, не всі, але багато хто, для мене є сила.
Це, ну, сімейне, скажімо так, більше підтримуємо ЗСУ, переказ коштів. Також дуже багато членів з моєї родини зараз на передовій, тому як можемо, підтримуємо.
На вашу думку, що найбільше об'єднує зараз українців?
Українці, самі українці, підтримка військових, вона дуже об'єднує. Взагалі, допомога, щоб була перемога, це об'єднує українців.
Перемога і ставлення до <laughs> війни, напевне.
Опять-таки, це сум. Коли сталася така біда в нашій країні, тоді всі згуртувалися, об'єдналися. А ще нас дуже поєднує якісь проблеми, аля чиїсь зашквари. Отут ми, звісно, молодці. Тому нас поєднує горе і радість.
На мою думку, їх дуже багато чого роз'єднує, якщо по справді. Їх би дуже об'єднало, якби це все викорінити потроху. Не скажу красивих слів, типу загальної історії і так далі. Дуже багато внесено наративів пропагандистських було, дуже багато де вони закріпились, де їм не потрібно бути. Я думаю, що поки що Україну все більше щось роз'єднує, ніж об'єднує. Нам треба над цим працювати, працювати активно.
Я б сказала так, віра і вдячність. Бажане слово перемога об'єднує, так, зараз всі об'єдналися і бачать тільки одну ціль, та, перемогти. І, звісно, я б хотіла, щоб ще була така основна задача, яка об'єднала всіх, це донатити. Тому що донатити – це дуже важливо. І от я б хотіла, щоб от українців об'єднувало декілька слів. Віра, але не забувати, що донатити, та? І не забувати, що потрібно все-таки Скажімо так, допомагати, як ти можеш. Та? Це не тільки донати, це, я не знаю, там, подякувати комусь, хто там воював, там, і якусь ще принести допомогу. Навіть біля Гоголя, <laughs> я тільки що згадала час, коли я плела сітки, <laughs> там стоїть така, я не знаю, рамка, та, і там синє-жовте і голуб. І ми плели тільки що всі разом. Я така: о, давайте, <laughs> я це вмію. Ну, тобто, ось саме людям потрібно прокинутися. Хто ще не прокинувся, їм потрібно зрозуміти. І ще одне єдине, що багато хто думає, що за кордоном люди нічого не роблять. Хоча насправді я сюди приїхала, зрозуміла, що за кордоном люди дуже багато роблять для України. Це чесно. Разом з демонстрацією, там, де ми там організовуємо, ми купили вже 5 автівок швидкої допомоги Україні.
На мою думку, найбільше об'єднує українців спільна місія – це захистити нашу країну та відстояти незалежність та віру у найкраще майбутнє.
А що б ви побажали Україні в цей День Незалежності, в цих умовах? Що б ви побажали їй?
Побажала б перемоги і щоб вона далі процвітала.
Перемоги, процвітання, щоб вона далі була ще кращою і більш розвиненою країною.
Ну, по-перше, це перемога, звичайно, перемога. Завжди тільки перемога, незалежність, воля і, напевне, натхнення, бо нам ще, здається, не один рік прийдеться боротись з нашими сусідами, ворогами, тому натхнення і не покладати рук.
І терпіння.
І терпіння.
Сили, віри. Поки війна не закінчилась, не варто опускати руки. Я розумію, всі вже втомлені від цього. Але нам треба стояти далі.
Я б побажав, щоб нам більш активно надавали допомогу, а все інше ми зробимо самі.
Я буду випускати 24-го кліп на свою пісню «Дякую», в якій я хочу сказати дякую усім. Це не тільки воїнам, не тільки героям, а це і волонтерам, які роблять величезну справу, навіть просто людям, які донатять. Так? Разом усі ми наближаємо нашу перемогу. І я б хотіла побажати саме не забувати, та, заради чого і хто нам допомагає в тому, що ми можемо пити каву зранку, та, не боятися, що на нас щось впаде. Тобто не забувати, так, життя продовжується, його не можна зупинити, і це дуже класно, що люди деякі вже входять в ритм, та, що вже немає такого прям трауру, як почався, коли було 24-те. Бо я пам'ятаю, я навіть коли сюди повернулася, в мене був такий емоційний стан, ніби я повернулася 24-те. І коли я бачу це, то був деякий дисонанс зі мною. Зараз трішки я відновлюю <laughs> цей емоційний стан, бачачи це все і розуміючи, що так, життя продовжується, але все одно не забувати, що Там ми не знаємо, з чим вони стискаються, що у них, я не знаю, що їх очікує, вони не знають, а ми живемо, також не знаючи, але ми віримо в ЗСУ, віримо в наших героїв і розуміємо, що їм ми довіряємо повністю, але не забувайте, їм потрібно допомагати.
Відстояти свою незалежність.
Супер, дякую. <laughs> Дякую, можна вам 5? Дякую, до побачення. Дуже дякую вам.
Дякую вам також.
Гарного дня. До побачення.
Дякую вам.
Дякую вам.
Можна? До побачення.
Дякую. Гарного дня.
Гарного дня. Дякую. До побачення. <laughs> Дякуємо всім, хто приєднався до нас сьогодні на диванчику. Святкуємо разом цей важливий день, пам'ятаючи, що Україна – це не тільки територія, а й сильний дух та гордість тих, хто тут живе. Нехай наша незалежність завжди буде запорукою миру, процвітання та хорошого майбутнього для нашої України. Дякую вам за перегляд та побачимося в наступних випусках.